Всім привіт! Сьогодні хотів би я поговорити про те, як потрібно тренуватися взимку і перед зимою, оскільки, як на мене, цей період найкращий для того, щоб набирати масу, якщо у вас є така ціль. Оскільки ми, люди, теж тварини. І перед зимою, і в самій зимі в нас організм краще набирає масу, щоб обігріти тіло, як в будь-якої тварини. Тому, в принципі, і потрібно міняти отак тренування на зиму, більше переходити на масонабір. В принципі, в загальному корисно міняти тренування, так, міняти вид тренувань. Зараз це так, як раз робити більше на витривалість, раз робити більше в силу і тому подібне. Як на мене, на зиму вже потрібно трохи відходити від комплексів з гирями. Потрібно більше переходити на саме силову роботу, тому що, так сказати, маса краще набирається, коли ми робимо силову роботу, так? Це всім зрозуміло. Коли ми робимо кругові тренування, як більшість комплексів, як на мене, це не то, так? Як на мене, це краще там для того, щоб привести себе у форму, раз, і для того, щоб скинути зайву вагу, два. Щоб стати сильнішим і набрати масу, потрібно робити силову роботу. Це так, як там три підходи там по 6-8 повторень, так, для прикладу. Ми, наприклад, робимо жим стоячи цих тяжкої гирі. Ми робимо 3 підходи, потім 2 підходи. Не більше, 4 не потрібно, 4 це вже, як на мене, забагато, так? 2-3 підходи по 6-8 повторень. І цих 6-8 повторень не мають бути 16-кою. Якщо вам 16-ка легка, так? Якщо ви 16-ку можете жати на 10-12, не беріть її. Беріть тяжчу гирю, беріть там 24, беріть 32. Беріть таку гирю, яку ви ледве можете вижати на 8 разів, яка вам тяжко 8 разів дається. І тоді ви будете робити силову роботу нормально. Так? Ще, що потрібно розуміти, що потрібно робити більше базового. Так? Тобто, якщо у вас є штанга, для прикладу, робіть жим штанги. Якщо у вас є турнік і ви можете якось на себе допвагу навішати, вішайте на себе допвагу і робіть підтягування з допвагою силове.
Чому так потрібно? Тому що, коли ми набираємо масу, робити ізоляцію — це, знову ж таки, нерозумно. Потрібно робити тяжкі вправи, які задіють багато м'язів, які задіють багато і великі м'язи, такі як спина, груди, плечі, ноги і так далі. Так? Вони найбільше, тому що м'язи набираються в процентному співвідношенні, у відсотковому, точніше, вибачте, у відсотковому співвідношенні. Щоб набрати масу більшу, нам потрібно качати більші м'язи. Тому що, наприклад, важить ваша спина, там, ну, я не знаю, в скільки раз, не хочу якось так збрехати, ну, в рази більше, ніж біцепс. І якщо вона набирає там 5% від своєї маси, то це в рази більше, ніж набирає ваш біцепс. Хочете набрати масу, робіть базу. Так? І такі тренування, як на мене, зараз треба перейти на повністю силові. Десь аж від листопада до кінця зими. До кінця зими, поки от холода будуть, вже на весну можна буде переходити назад на комплекси, якісь ще щось. А зараз перейдіть на силову. Я не заставляю вас, це ваш вибір. Але моя рекомендація, що от попробуйте так. Якщо ви так не пробували, то попробуйте так. Як я ж казав, ваш організм сам захоче більше набирати, так? Оскільки на холод набирається, щоб краще обігрітись. По-друге, взимку ви менше спалюєте, оскільки взимку де ви ходите? Ви взимку частіше лежите на дивані, взимку частіше нічого не робите і так далі. Менше рухаєтесь, менше тратите калорії. І взимку ви більше їсте. Навіть якщо от у вас немає такого, як в мене, що я просто влітку не можу їсти, я влітку, може, раз-два рази на день їм. А взимку я можу по 5 разів на день їсти спокійно. Тому що, ну, коли жара, в мене немає апетиту. А у вас може бути навіть жарі. То попри це є ж свята. <laughs> Свята такі, як Різдво, там, ще якісь інші. На цих святах ви їсте багато. Ви приїжджаєте, там вся сім'я збирається, купа їдла, ви все хочете попробувати і все їсте, наїдаєтесь аж до відвалу, і так щось там декілька днів. Це дуже багато, так? Ви так наїдаєтесь, потім ще треба буде доїсти після свят, знову ж таки багато їдла і багато калорійного їдла. Там всякі салати з майонезами і так далі, це багато калорійного їдла. І коли ви робите силове тренування, Ви краще будете набирати. Отож, як на мене, на зиму потрібно міняти на силові тренування. Якщо ви хочете, щоб я розказав саме приклад, показав, так, як би я робив ці тренування силові, напишіть в коментарях, бо тут я так конкретно не роз'яснював, так просто зверху пройшовся, як, точніше, зверху пройшовся, чому це потрібно, так? Тому, якщо хочете саме приклад тих тренувань силових, так, з гирею, щоб я вам показав, напишіть в коментарях, я зроблю про це відео. Також поставте, будь ласка, лайк, якщо вам це відео було корисним. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую за перегляд. Всім удачі!